Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І дане відео, що ви бачите, це запис екрану з телефону, а точніше запис застосунку, який називається Meta Quest. Тобто застосунок відповідає за окуляри віртуальної реальності Oculus. В цьому застосунку можна робити покупки, можна серфити та дивитися, що нового взагалі є в віртуальному світі і що може запропонувати дані, дана компанія. І я як почав серфити, спершу все було добре, але потім я подивився і спершу подумав, що мені здалося. Але просерфивши трішечки більше, я зрозумів, що це не те, що не здалося, а вони це цілеспрямовано роблять. Meta – це компанія, хто не знає, Meta – це компанія, яка відповідає за Facebook, за Instagram, за WhatsApp і Oculus, тобто гігант індустрії. І вони в себе просто на головній сторінці показують, що можна дослідити. Дата публікації четверте травня дві тисячі двадцять третього року про парк у Владивостоці в Росії, який був створений у дві тисячі сьомому році допомогти тваринкам. А потім дивлюся, думаю, можливо, це, знаєте, е, випадковість. Але, знаєте, випадковості в цьому житті відсутні. І це ще один приклад, тому що знизу дивлюся, шістнадцять днів тому. Це Meta Quest браузер показує нам, що є формація з каміння. Тобто, о, це навіть не просто формація з каміння, це одне з сіми чудес Росії.
А поки ви пронацистські, совкові, пропутінські, вибачте, ви нас не цікавите. Як ця штука?
На мне Gucci панцы, на мне Gucci бандана, Gucci кастрюля, Gucci Hannah Montana.
Воєнні дії призвели до того, що гинуть одні з найрозумніших істот на нашій землі – дельфіни. Цього року співробітники національного парку Тузловські лимани можуть спостерігати лише за невеликою ділянкою Чорного моря, оскільки решта ділянок заборонена для відвідувань. Але навіть на невеликій території вчені фіксують постійну загибель дельфінів із початку військової агресії.
І на даний час, по нашим оцінкам, загинуло в Чорному морі десь не менше трьох тисяч дельфінів трьох видів. Це дельфін Афаліна, який зустрічається в дельфінаріях, і е, ваші телеглядачі знають його. Це дельфін білобочка, який дуже рідко можна побачити е, в наших краях тут.
І азовка або морська свинья.
До початку війни співробітники національного парку спостерігали за дельфінами, яких викидало на берег. На їхніх тілах можна було побачити сліди рибальських браконьєрських сіток або відрізані плавці. Нині дельфіни не мають таких пошкоджень. Тому співробітники Тузловських лиманів перевіряють гіпотезу, що дельфіни могли стати жертвами війни, загинути від використання гідролокаторів чи сонарів підводних човнів.
І ці пристрої дуже потужні, і вони руйнують слухову систему, навігаційну систему дельфіна, який е, може на, ну, на, порівняно з людиною, може орієнтуватися в просторі і е, жити завдяки ехолокації. Коли сонар вражає дельфіна, він е, вражає його систему навігації. І дельфін е, становиться якби сліпим, він не може орієнтуватися в просторі, і він, по-перше, попадає на міни, він не може, не може піймати рибу, тому що немає орієнтації, немає ультразвуку.
Через те, що дельфін не може добути собі їжу, він починає худнути та знижується імунітет. У ссавців в організмі є мікроби та віруси, які активізуються на тлі ослабленого організму.
Він е, слабіший, він е, активує, в ньому активується мікрофлора, всяка, особливо така небезпечна, як морбілівірус, і вони гинуть від ці, цієї інфекції. Вони е, знаходяться на берегу в різних варіантах, або е, цілесенькі такі, або е, з опіками, які підтверджують, що вони е, десь потрапляли на, на міни.
Війна руйнує не лише будинки та людське життя, а й природу. Скільки ще загине живих істот на нашій землі та водах через російську агресію, невідомо.
Ви розумієте, що це, що це робиться? Більше ніж рік війни йде, де гинуть, просто гине цвіт української нації, молоді хлопці, дівчата, які б могли просто зробити неймовірні речі, не те, що для України, а для всього світу, тому що Україна славиться розумними людьми, в першу чергу. І подивіться, що тут Meta пропонує. А я вам скажу, що це пропаганда, вона дуже небезпечно зроблена. Тому що тут не показано, знаєте, там, ну, якби показано, точніше, тваринки і природа. Це таке щось вважається, тваринки, вони взагалі вважаються не нейтральними, а якби більша частина людей, мабуть, відсотків дев'яносто плюс, вони люблять тварин. І тваринки, вони ж ні в чому не винні. І знаєте, це якби там потім можна притягнути, що росіяни піклуються про тварин, і росіяни також ні в чому не винні, це все там Путін і все це влада, а вони то не при чому. Плюс природа. Знаєте, вона якби підігріває отак цей фон, що от природа, от вона ж така класна, от така вона класна країна, от все це чудово. І я вам скажу, що паралель до цього всього – це пропаганда китайська. В них так само там, знаєте, йде... Е, в Фейсбуці, до речі, група є там китайської пропаганди.
І просто заради цікавості подивився, як вони роблять. Вони там беруть новини там, що ось Китай виступає там за мирні ініціативи, він хоче об'єднати людей та зробити мир на планеті, чи там от щось в такому плані. А, останнє, що я бачив в тій групі, один з тих постів, що вони зробили, це ось, ось якби Японія, вона погана, тому що вона мілітаризується. Тому що ви чули, думаю, новини, що Японія буде вступати в НАТО. І Китай такий він золотий, ви подивіться. Вони там не роблять, не знищують уйгурів, не, взагалі не цензурують свободу слова. Вони ж такі святі. І вони через новину там через дві вставляють тваринка, яка гарна, яка гарна природа в них в Китаї. І воно просто на психологічному підсвідомому рівні може пробивати блоки багатьох людей, що от, ну подивіться, ну Китай не настільки поганий. Так само тут робиться з Росією. Я не знаю, хто за це точно відповідальний, чи це в, о, цей Цукерберг, який володіє оцією компанією Meta, чи це окремо якийсь департамент є. Ну, звісно, є окремий департамент, який це все робить. Але я вам що скажу. Цікаво, що Meta почала блокувати після повномасштабного вторгнення, почала блокувати сторіси українців, хоча спершу дозволяли, показували, щоб розголос не було, особливо в той критичний момент, коли вирішувалася доля не тільки України, а й всього світу. І Meta взяла і почала блокувати сторіси українців, щоб не показувати оці жахіття війни. Люди мають бачити, що таке війна і що це жахіття. Що це не просто там, що ой, ну там постріляли, там щось. Ні. Але ж Meta каже, а не будемо показувати, будемо взагалі банити українців, які це роблять. І групи видалялися, це вже чули ці прецеденти, що видалялися групи «Повернись живим», наприклад, чи там фонди різні видалялися в Фейсбуці, та не тільки в Фейсбуці, там і Patreon це робив. Тобто, вони хочуть зробити, це, знаєте, такий світ рожевих окулярів, що все добре. Я вам скажу так, що я спілкувався з другом, який в даний момент живе в Австралії, і він мене особисто питав, коли ми спілкувалися, особисто питав, каже, Вова, можеш сказати, як там дійсно? Я йому почав розказувати, він каже, та по новинам такого не показують. Тобто, ну кажуть, що там війна, так, але взагалі таких деталей, що ти розповідаєш, ніхто там не розповідає. Ось вам і приклад оцієї, оцієї пропаганди, яка робиться, щоб прикрити, щоб прикрити дійсно, що є насправді.
І це просто може мати катастрофічні наслідки. І ви подивіться на цю дію, на взагалі на це відношення. Це собаче відношення до демократії зі сторони Meta. І, до речі, не просто так її судять за монополію, не просто так її судять за те, що вона збирає персональні дані, хоча, хоча вони це все заперечать, вони кажуть, що ні, вони не збирають. Але там суди не просто так. І в Америці були, і в Європі були, і будуть, і я думаю, що вони будуть продовжуватися. Бо таке собаче відношення заслуговує на те, щоб цю собаку приструнили та показали, що вона дійсно з себе являє, а не те, що вони намагаються показувати на публіку. Ось така моя точка зору. Дякую вам за увагу і блага вам та вашому оточенню. А також пам'ятайте, все є і буде Україна!